Привіт-привіт! Сьогодні говоримо про те, наскільки легко вам проявляти любов до себе, а також із якого стану, із якої ролі ви дозволяєте собі любити себе, або ж, ну, навпаки, не дозволяєте. Про що я? Давайте трішки такого екскурсу в психологічні сторони, чи соціально-психологічні, чи чиста психологія. Я думаю, ви вже чули, можливо, неодноразово, що побалуй свою внутрішню дитину, так? А хто ж там у нас ще є? Є внутрішній батько, це може бути як голос матері, батька, не має значення, так, дивлячись, як ви себе ідентифікуєте і чий голос там у вас звучить. Чи справжніх ваших батьків, чи якогось наставника, чи це ваш, ну, ваш дорослий, бо це якби ваша ідентичність насправді, то внутрішня дитина і дорослий. Батько, дорослий, дитина. Так? І ці три стани, вони можуть бути в кожного з нас, вони існують, вони є, вони проявляються, ми переходимо з одного стану, з однієї ролі в іншу протягом дня, можливо, навіть велику кількість разів. Хто такий у нас батько? Це голос, який звучить в нашій голові, ну, думки, неважливо, так, як конкретно це назвати. Тоді, коли ми чогось остерігаємось, цього не роби, тут боязко, я не знаю, я не пробував, я не експериментував, зачекай, а хто це купить, а наскільки це важливо. Це тоді, коли нас трохи зупиняють, і це, знаєте, як внутрішній критик. По відношенню до інших ми ще таки можемо постійно казати, ну, мені чомусь зразу, там, знаєте, як в дитинстві, одягни шапку, доїж там все з тарілки, от щось отаке. Тобто ми постійно, ми керуємо, ми вказуємо, що робити, як робити, наче ми краще знаємо, ми прораховуємо наперед всі недоліки, не завжди можемо, до речі, глянути на всі плюси, які там є переваги, а от недоліки – це обов'язково. А що може статися? А як може піти не, не так? А що там скажуть люди? Ти наперед подумай, щоб себе краще проявити. А ти підеш, не знаю, куди там можна піти, на заняття спортом, на якісь курси, а воно тобі треба, чи ти його завершиш, а наскільки ти готовий взяти на себе відповідальність, а скільки в тебе є сил, а як робити, щоб не зійти з цієї прямої? І мільйони таких запитань, або ж навпаки вказівок, їж оце, це дуже корисно. Треба снідати, не треба вечеряти, чи навпаки поїж, не лягай голодний, що завгодно там буде, але воно таке більш... Хоча, знаєте, треба ще ж додати, що батько – це ще і підтримуюча сторона. Це підтримуюча. Це не завжди все погано, це не завжди негатив. Якщо це не переходить в гіперопіку, Ну, там застереження, так? Наприклад, хтось хоче, хтось хоче, що там, ну, якийсь екстремальний вид спорту. І, о, Боже мій, подумай про наслідки. А навпаки, там, а, чи всі засоби безпеки ти передивився, проконтролював і так далі. Так? Тобто це може бути і підтримка обов'язково. Там, ти молодець, тобто схвалення також можна почути із батьківської ролі. А, дитина, <laughs> якщо внутрішня дитина, ну, зразу так хочеться посміхатися, це щось таке неконтрольоване в плані, знаєте, як дитяча, ну, дитячий такий прояв. От, що хочу, те й роблю. Я радію життю, я не задумуюсь про те, що там є щось погане, якісь проблеми, що мені завтра робити, працювати, що мені готувати. Я живу ці, цією миттю, мені в насолоду, мені в кайф. Начебто, що ж тоді поганого, так? А, єдине, що, ну, коли проявляється дитина, я хочу, я хочу, мені треба, і от вона хоче в цю секунду, а вона якось, ну, не можемо ми цього досягнути, так? Не можемо ми з роботи встати і піти. Дитина з уроку не може встати, вийти і побігти собі гратись на вулицю, бо є певні правила. Є якісь рамки, є якісь кліше, якісь форми, і періодично ми маємо їх дотримуватись. Ну, не можемо ми просто завжди робити те, що ми хочемо. Це коли якісь імпульсивні покупки, це імпульсивні рішення, це таке, знаєте, щось необдумане, з ходу, з пилу жару, щось таке. І от виходить, що дитина більше вміє радіти, дитина вміє більше себе любити, приймати себе такою, якою вона є. Ну, до ти, до тих пір, доки їй, звичайно, це не заборонять і не, не висміють десь один чи два рази, і все, звичайно, вона не буде собі дозволяти це робити. І от для цих двох проявів, для ролі батька і ролі дитини, є такий, знаєте, більш врівноважений, це роль дорослого. Дорослий включає синтез, аналіз, включає, ага, є плюси, є мінуси. І це не значить, що лише те і те. І якщо приходить імпульс, ну, дорослий то, в принципі, міг би зробити щось імпульсивне. Але відразу ж оцінює, а я можу собі зараз дозволити імпульсивну річ? Якщо можу, окей, дозволяю. Якщо, ну, не прямо зараз, о, добре. І тут така думка, знаєте, а коли я це можу зробити? От зараз не можу це купити, угу, а коли можу? А що мені для цього треба? Окей. Зараз я не піду там, не знаю, банджі-джампінг, да, пригати з моста, прив'язаним за ноги, чи там ще щось. Бо в мене там чи робота, чи стан здоров'я не той, не та погода, або це фірма якась не настільки продумана, ну, перевірена. Окей, але я це хочу зробити, ок, ок, угу. Отже, зараз зразу сходу не можу зробити, так, не на імпульсі. Тоді як? І пішли процеси мислення. І це дорослий, він приймає. Він приймає в собі і дитину, яка може, хочеться сказати, злетіти з катушок, це не обов'язково, прям злітати з катушок, але дозволити собі відпочинок, дозволити собі е- відчувати життя, чути себе, всі фібри своєї душі, так? Ем, і це отого такого назидательного батька, що ту-ту-ту-ту-ту-ту, він щось бубнить, він щось вказує, наказує, батько чи матір. І він упорядковує, він дає якось, знаєш, знаєте, організовує цей час, що от зараз на сцену виходить ця роль, а потім ця роль і все. Ну, це відображається, звичайно, в наших діях, на наших вчинках повсякденних, як ми себе проявляємо, що ми робимо. І оце запитання, хто найкраще вміє себе любити, з якої ролі, можна би було дати відповідь. Але мені, я от навіть, знаєте, зараз думаю, наскільки воно взагалі коректне. Тобто, чи можна з якоїсь ролі себе більше любити, чи більше собі дозволяти? Начебто так дитина дозволяє більше, вона так не контролює прям все. Але, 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 можливо, навіть отой дорослий, який чітко усвідомлює свої потреби, і він себе більше зможе приласкати, приголубити, підтримати, так? Хоча насправді, з якої ролі вам комфортно підтримати себе? Тому що інколи вам треба буде підтримка себе як, як батьківська, тобто тих людей, які важливі для вас. І ви, ви маєте бути однією з тих людей, хто для вас реально важливий. Думка кого має бути на одному з перших місць. І тоді круто любити себе із стану батька, матері, кому це важливо, так, різниця в цих словах. А комусь із стану дорослого. Я чітко продумав собі, що я хочу відпустку саме в цьому місяці, з цими людьми, в тому місці. Я хочу поїхати там до рідних чи ще кудись. І це для мене буде любов до себе. А хтось такий, я хочу ось цю роботу, і я хочу її досягти. І це буде прояв, це визнання мене, що я це зробив. І це також якби я молодець. І ну, це також підтримка себе. А інколи просто, що можна зробити? Піти на прогулянку, я не знаю, там бокал вина, для кожного це свіжий сок, чашка чаю, цікава книжка, будь-що. Обійми з друзями. Тут мають бути ваші варіанти, тому що люди настільки різні, їм, не знаю, можливо, зараз, знаєте, навіть коли кіт свій чи собака поруч, ті, з якими ви могли бути в розлуці, і це вже любов для себе, це дозвіл собі мати, мати поруч тих, кого ви хочете, кого ви любите. Тому що, ну, я знаю, на жаль, не всім вдалося забрати при переїзді, забрати своїх домашніх улюбленців, і це насправді, ну, дуже жахливо. І тут начебто ми проявляємо турботу про тварину, але це також про любов до себе, про дозвіл жити тим життям, яким я хочу, а в моєму житті має бути те, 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 те. І от, наприклад, той кіт, ну, я зараз так загалом беру, так, якщо він поруч, це може бути і папуга, і хом'як.
Я хочу, щоб моє життя таке було, і ви його таким робите завдяки, або, можливо, ви хочете завести квіточку собі, так, чи забрати квітку з дому, ну, саме елементарно, якусь картину, якусь фотографію, і це також про любов до себе. Тобто, сьогоднішнє відео, знаєте, хочу вам показати, що любов до себе – це не обов'язково, ну, щось таке величезне, матеріальне, або там розвинене мислення, і я вже такий весь одухотворений, я вже пропрацьований, і все можу. Це можуть бути такі дрібниці, насправді. Це, як у мене було, знаєте, що немає ручки, немає зручної ручки, якою мені робити нотатки. І це таке, о Боже, і я ходжу, шукаю, і от, ну, трошки не те, бо я звикла, там, знаєте, кілька років, я, ну, я знаю, що я хочу, як воно має виглядати. І комусь це дрібниця, але так як я пишу дуже багато, я роблю багато нотаток і вручну, і на ноутбуці, але от руками також пишу. І для мене це важливо. І це про любов до себе. Чи можу я дозволити собі якийсь блокнот, який мені був би, ну, прям в кайф, от мені в радість. Чи можу, для мене що ще важливо? Це бокал, можливо, ви десь бачили, так, у мене то червоний бокал, то якийсь такий великий. І що б здавалось, так, от попити води, там що, а мені хочеться за такого. І це про любов, про дозвіл собі. Тому що, наприклад, був такий період, коли я не відразу змогла це зробити собі, дозволити в новому місці, в нових обставинах, бо це було не наразі, це було не на часі. Але отой комфорт всередині, він був порушений. І він був порушений до такого стану, ну що прям, о Господи, мені важко. Мені важко починати, мені важко продовжувати робити свою роботу. І, здавалось би, така дрібничка, але вона така, юху, це як той крок, що я дозволяю собі. Ну, а далі підтягуються більші, більші кроки, там, де ви більше вкладаєте в них і, ну, і, звичайно, більше отримуєте. Бо я вірю, що все навколо є енергією, ти віддаєш, тобі приходить, потім навпаки щось прийшло, тобі треба... Ем, мені здається, ми просто не можемо постійно, знаєте, брати, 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 і воно, воно ж десь має вміщ-, вміщатися, то треба якось віддавати. І от це відео спеціально для того, щоб я не перенасичувалася інформацією, а ділилася з нею. Сподіваюся, вона була вам корисна, тому проявіться, будь ласка, не бійтесь проявлятися, якщо вам було корисно, якщо вам до вподоби, підписуйтесь, ставте лайки. Для мене це також як потік енергії, який я з радістю і з вдячністю приймаю від вас. До нових зустрічей!